Привіт, мене звати Дар'я, я є головним координатором у компанії UniverPL, і сьогодні я поруч із студентом, який здавав іспит з польської мови TELC на рівень B2. І зараз він поділиться досвідом, як усе відбувається, що було найскладнішим і що варто знати тим, хто тільки готується до іспиту. Також нагадуємо, що у 2026 році необхідно мати сертифікат з польської мови на рівні B2 для вступу у вищі навчальні заклади. Перше питання. Як ти готувався? Самостійно чи на курсах?
Готувався я самостійно з репетитором. У мене була швидка підготовка близько 2 неділь. В одну неділю було 5 занять по 1,5 години. Ми просто проходили пробні тести, такі як будуть на TELC, і все було добре.
З яких частин складається іспит і скільки триває кожна частина?
Іспит складається з двох головних частин: письмова і усна. Письмова триває близько 2 годин, там поділено на частини: слухання, читання, писання і писання листа. Там плюс-мінус по 30 хвилин. І усна, вона також поділена на частини, це вже пізніше, і йде вона близько 30 хвилин, без урахування черги.
Як відбувається усна частина іспиту і яка тема була в тебе?
Усна частина складається з трьох відділень: це діалог, монолог і описання картинки. Тема у мене була, що буде далі в майбутньому, про роботів і так далі. А діалог там, я не пам'ятаю, наче просто комунікація також на спільну тему, яку дадуть.
Тема, вважаю, що була легка чи складна?
Ну, з майбутнім така собі, тому що там трохи піднапрягали, а з діалогом легка. Але це залежить не тільки від тебе, а залежить ще від твого компаньйона, який буде разом з тобою здавати.
Ага, в парі.
Так.
Так. Угу. В загальному складно тобі було здати цей іспит?
В загальному ні, якщо ви будете готуватися, то це дуже легко. Сам тест був навіть легше, ніж до того, що я готувався.
Чи важко тобі було зареєструватися на екзамен?
Ну, з реєструванням в мене не виникло жодних проблем, тому що з цим мені допоміг UniverPL, і я не доклав до цього жодних зусиль.
Як поводилися екзаменатори? Були суворими чи були привітними?
Деякі були привітними, деякі були цілковито спокійні. Я б не сказав, що були суворі, були попросту спокійні, такі як обичні екзаменатори на екзаменах.
Що для тебе на іспиті було найскладнішим?
Найскладніше було частина в письмовій, там, де було вправа, там, де потрібно було вставити займенник або прийменники, тому що багато займенників і прийменників підходили в різні речення і було тяжко оприділити, який правильний. А так все інше було цілком легко.
З яким партнером ти мав?
Мені потрапила дівчина, вона була дуже спокійна, але було тяжко з нею комунікувати, тому що вона не докладала до цього жодних зусиль, вона не хотіла говорити, не хотіла задавати питання, але все одно все вийшло.
Ти витягнув, можна сказати.
Так.
<laughs> Окей. Скільки ти чекав на результати?
На результати я чекав близько 4-5 неділь, і тоді мені повідомили, що вони прийшли.
А ще в мене таке питання: ти коли вийшов з екзамену, було відчуття, що ти здав?
Да, я відразу зрозумів, що здав, тому що було не тяжко, і я розумів, що більшість у мене правильна, була тільки сумніння щодо усної частини і все. Бо я не знаю, як вони будуть її оцінювати.
Тепер найважливіше питання для майбутніх наших кандидатів. Багато студентів в цьому році будуть здавати сертифікат TELC. Твої поради, що б ти їм порадив?
Я б порадив найголовніше – не стресувати, не переживати. Якщо ви готувалися, ви 100% його здасте, це взагалом не важко. Головне зайти і здати його на холодній голові.
Супер, дякую. Ми знаємо, що підготовка до екзамену може перетворитися на справжній хаос і стрес, але ми з вами на цьому шляху від консультації до самого іспиту. Зателефонуйте до нас за номером або напишіть нам у Інстаграм, і ми допоможемо вам пройти цей шлях.